Коли люди ходять до гадалок, якихось екстрасенсів, вони самі не розуміють того, що після тих походів в їхнє життя висвобождається куча бісів. Це прокляття. Оці всі люди, які розповідають, що там буде у людини, які хвороби будуть або ще щось. Вони проговорюють в життя людини оці прокляття, і вони збуваються. Бог взагалі сказав, що всі ці колдуни і ворожеї, вони Царства Божого не успадкують, і їхня участь в гієні вогняній. Мало того, що людина приймає на себе ці прокляття, вони ще передаються із роду в рід. І це дуже страшно. Щоб в наше життя приходили не прокляття, а благословіння, нам потрібно йти не до гадалок, а йти до Бога, йти до церкви, до Божої людини. Божа людина, вона промовляє в наше життя благословіння, благе слово. І потім в нашому житті немає цієї темряви, а є світло Боже, любов Божа. Амінь.